Всі познаються під час служби, ніхто нікого не знав, познайомилися.
24 лютого – це дата їхнього знайомства. До повномасштабної війни ці троє тероборонців мали інше життя.
Поліцейські.
Я был вихователем в лицее.
Ярослав працював в університеті.
Це вже для мене, можна сказати, не перша кампанія. Служив за контрактом з 2014 по 2016 роки. Брав участь в бойових діях на Донбасі.
І ось знову військова форма. Втім, тепер є досвід, каже Ярослав.
То вже можна було б орієнтуватися. Плюс знання місцевості.
Спочатку було бажання захищати.
І дня не пожалкував. Страшно було, да, питань немає по цьому поводу. Ті дні дуже, я думаю, всім було страшно, але треба було щось робити, брати в руки зброю і намагатися захищати свою батьківщину.
Тепер, говорить тероборонівець, страху вже немає.
Страх зник уже давно. Відбулось таке братерство, як кажуть, людей.
І поки їхні побратими там, на позиціях, вони тут роблять усе, аби їм допомогти. Нині завдання – підготуватися до зими.
Стараемся обеспечивать наших тероборонцев, которые не находятся на месте. Ну, подготовка к зиме, конструкцию буржуек, короче, нашим людям туда вот в блиндажах.
Підсобляють люди, говорить військовий. Ось ця піч гріє тероборонців частини.
Вона при, ну, вибачте, при масі 40 кг, рівно 40 кг, вона абсолютно мобільна.
Винахід місцевого жителя Сергія Безсмертного та його команди.
Я не можу йти як військовий. Я допомагаю тут, як можу.
Допомагали всі, каже старший підрозділу Михайло Григорець, від дітей до підприємців. І ця підтримка гріє і нині.
Не хватало того, что надо было на первое время. Сейчас, благодаря людям, благодаря властям, благодаря нам, вот что мы служим, это все организовано. Все.
Говорить, сумують за рідними, хвилюються за побратимів та все ж на службі, бо мають бажання.
С бажанием защищать Родину.
Краще померти зі зброєю в руках, чим просто так.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.